Спорткомплекс «Здоров'я». Сьогодні тут проходить чемпіонат області з настільного тенісу. Серед учасниць дев'ятирічна Ліза Іванова з Вінниці.
Я граю в настільний теніс, тому що він мені подобається, що я коли програю, то я не засмучуюся. Та це моє дуже улюблене заняття.
Тренує Лізу Ілля Парнивода. Каже, для дітей важливо брати участь у змаганнях, адже це мотивує.
Хороші змагання можуть замінити півроку тренувань. Тут вони атмосферу змагальну, по-другому все. Вони привикли до тренувального залу, десь там розслабленіше. А тут суперничество, і потрібно старатись, намагатися вигравати, десь програти, десь заплакати. І вони тут тоді ростуть.
Маргарита Пеліх – переселенка з Харкова. Спортсменці десять. Розповідає, тенісом захопилася, коли почала ходити до брата на тренування.
Спочатку почав займатися мій брат Пеліх Іван, і мені якось це сподобалося, я почала ходити до нього на тренування, ну, просто подивитися, як він грає. А потім мене якось занесло, та я кажу татові: "Тату, можна мені спробувати?" І мене почав тренувати тато, а потім почав вже тренувати тренер.
У настільний теніс, каже, грає чотири роки.
Мені подобається цей вид спорту, тому що він дуже енергічний.
За словами головного судді чемпіонату Сергія Лімонова, участь у змаганнях беруть двадцять дев'ять дітей віком десять-одинадцять років. Першість виборюють тринадцять дівчат і шістнадцять хлопців.
Призери перше, друге, третє місце будуть плануватись на поїздку на чемпіонат України.
Дев'ятирічний Андрій Трофимчук на змагання приїхав із Хмільника. Розповідає, у настільний теніс грає з семи років.
Щоб показувати результат, треба не хвилюватися і бути впевненим в собі.
Змагання одноденні. У підсумку серед дівчат перше місце виборола Маргарита Пеліх із Харкова, друге – Валентина Подольська з Хмільника, третє – Софія Марущак з Могилева-Подільського. Серед юнаків перше місце – Матвій Москаленко з Могилева-Подільського, друге – Максим Мигдалович, теж із Могилева-Подільського, третє місце – Андрій Трофимчук із Хмільника. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.